І так, діти, переходимо до виконання практичної частини. Ми з вами повинні скласти скрипт, алгоритм для нашого спрайта, щоб він намалював ось таку фігуру, сходинку. І ми з вами розглянули, які він повинен використовувати команди. Ну, спочатку давайте ми порахуємо, а скільки ж ліній, скільки переходів на певну кількість кроків повинен виконати спрайт. Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Цей блок складається у нас з трьох ліній. Значить, три блоки переміститись три рази ми повинні будемо використовувати. Змінювати будемо тільки кількість кроків, на яку буде переміщено. Скільки поворотів, прямих кутів повинен зробити наш спрайт? Один раз повернути і другий повернути, ліворуч і праворуч. Правильно. І використовуємо блоки колір олівця, обираємо олівець, так? І опускаємо олівець на місце, де будемо малювати. Крім того, ми використаємо блок запуску алгоритму, коли натиснуто зелений прапорець. Давайте з вами перейдемо в програму Scratch і почнемо виконувати завдання. Ми перейшли з вами у програму Scratch і давайте будемо починати працювати. Ну, перш за все, ми з вами переглянемо набор команд, які у нас існують. І ми бачимо, що у нас команди для олівця відсутні. Ми повинні їх додати. Як же це зробити? Ліворуч у куточку ми натискаємо кнопочку, такі дві хвилясті лінії з плюсиком. І перед нами додатки відкрились. Ми обираємо олівець. І команди з'являються в нашому блоці. Ми їх бачимо. Ми додали команди для олівця. А тепер давайте подумаємо, який спрайт у нас буде виконувати дії. Я, наприклад, хочу змінити цього спрайта. Я його видаляю, натискаю на корзинку. Потім клікаю, підвожу курсор мишки до піктограмки мордашечки котика, і у нас відкривається меню. Я хочу завантажити картинку з комп'ютера. Я підвожу курсор мишки до вивантажити спрайт, натискаю. Переді мною відкривається вікно зображення, де в мене зберігаються картинки. Я обираю такого художника, і він з'являється в мене на тлі моєї сцени. Де я його взяла? Я його знайшла в інтернеті. Ви пам'ятаєте, в пошуковому рядочку набираємо те, що хочемо знайти, Відкриваємо картинки і зберігаємо, зберегти картинку як, і зберігаємо у свою папочку. Ну, для мене це дуже завеликий тут буде цей спрайт, і я хочу змінити його розмір. Для цього я переходжу на рядок редагування спрайту, там, де віконця розмір сто від ста стоїть, і я це число змінюю на п'ятдесят, тобто навпіл. Ось такий мені підійде. Я його сюди поставлю, буду малювати зверху. І тепер я переходжу до моїх блоків. Мені потрібно включити алгоритм. Я натискаю події, я обираю, коли натиснуто зелений прапорець. Є, буде включено мій алгоритм. А тепер я переходжу до блоку рух. Ви пам'ятаєте, що у нас є переміщення на певну кількість кроків. Я знайшла переміститись на десять кроків. Но, перш ніж переміщатись, мені потрібно додати команду олівця. Я відкриваю олівець. Я повинна обрати колір для олівця. Я підвожу надати олівцю колір. Мене не влаштовує такий рожевий, я клікаю по віконцю і відкривається у мене тут бігунки різні. Так, я дивлюсь, які де змінюються, як змінюється колір. Я хочу взяти, наприклад, синій. Є. Я змінила колір олівця. І тепер мені потрібно опустити олівець. Я беру блок «Опустити олівець» і переношу його на це поле. Є. А тепер ми переходимо до блоків руху. Ми обираємо «Переміститись». десять кроків – це замало. Я візьму, ну, наприклад, десь кроків, нехай буде кроків шістдесят. Для цього ми клікаємо у віконці, де десять, щоб виділилось воно. Можна натиснути Delete, виділити і надрукувати шістдесят. Є. Тепер перемістились, але тепер потрібно зробити поворот вниз, поворот праворуч. Я беру повернути на, і пам'ятаєте, у нас прямий кут, а прямий кут у нас дев'яносто градусів. Я знову клікнула у віконці, де п'ятнадцять градусів було, і змінила на дев'яносто. Повернула. І тепер вниз знов перейти мені потрібно на шістдесят кроків. Однакову кількість кроків буду переходити. Спустилась донизу, повернути мені потрібно тепер ліворуч. Я беру інший поворот в іншу сторону, натискаю, наклікаю по віконцю і ставлю дев'яносто. Повернула і знову пройти. Пам'ятаєте, ми порахували три лінії. Одну намалювали, другу намалювали шістдесят кроків і ще на одну переміщаємося на шістдесят кроків, щоб ми повністю закончили цей блок. Все.
Ми додали. Давайте спробуємо, що ж у нас вийшло. Натискаємо олівець і дивимось. Ура! Художник нам намалював. Якщо ми з вами хочемо, щоб декілька разів він малював, ми можемо поставити його в ту, на початок і натиснути один, другий, третій. І ось так він буде малювати, малювати і малювати. Но є ще один фокус, знаєте, який? Щоб очистити поле, ми у вкладці «Олівець» у нас є вкладочка «Очистити все». Ми його можемо додати її сюди, натиснути прапорець, і у нас все щезне. Потім ми цю вкладочку відсуваємо і вибираємо, убираємо цей блок. І тепер знову ми натиснули Є, натиснули Є. І він малює нам такі сходинки зручні, з широкими такими сходами. Я думаю, у вас все вийде. Бажаю вам успіху і до наступних уроків. До побачення, діти!